В Раді презентували кошторис України на наступний рік. Детальніше про це і інші події розповім просто зараз. Вітаю, друзі! Це Т С Н Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Щонайменше сто двадцять мільярдів доларів на війну планує витратити Україна наступного року. Половину суми візьмуть із держбюджету, решта – зброя і боєприпаси від іноземних партнерів. Уряд презентував новий кошторис країни у стінах парламенту. Загальна потреба України у зовнішньому фінансуванні наступного року складає понад два трильйони гривень. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Частину грошей виділяє Ем Ве Еф та інші програми підтримки. Проте в уряді вже шукають ще вісімнадцять мільярдів доларів непокритих потреб. Кабмін розраховує на суттєве залучення заморожених російських активів, які можуть піти як на дефіцит держбюджету, так і військову допомогу.
У нас вже був досвід. Ми за рахунок відсотків заморожених активів фактично фінансували бюджет двадцять п'ятого року і плануємо частково фінансувати бюджет двадцять шостого року. Тому це для нас зрозуміле питання. Воно передбачає певні іноді складні політичні рішення з боку наших партнерів, але ми їх активно підштовхуємо для того, щоб вони ці рішення приймали.
Єврокомісія ухвалила дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила речниця Пауло Піньо.
Good afternoon and welcome to our midday briefing.
Всі подробиці, заявила вона, пізніше розкаже президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і голова європейської дипломатії Кая Каллас.
First, and uh, as has been expected already for a while,
Попередньо відомо, що обмежувальні заходи проти держави-агресорки стосуватимуться криптовалюти, банків та енергетики. Двоє людей поранені після нічної атаки шахедів на Павлоград, що на Дніпропетровщині. У місті пролунало більше десятка вибухів. Зайнялися пожежі, які вже локалізували рятувальники. Вранці на Херсонщині загинув селянин, підірвавшись на ворожій міні, коли випасав худобу поблизу Одрадокам'янки. Ще двоє поранених у Антонівці, а вночі вогнеборці під загрозою повторних ударів гасили масштабну пожежу, яка виникла через обстріл. Вранці у Степногірській громаді на Запоріжжі окупанти еф пі ві-дроном атакували пенсіонера. Він у лікарні у тяжкому стані. Загалом під ворожим вогнем було чотирнадцять населених пунктів області. У Білому Колодязі на Харківщині зазнав поранень чоловік. У Близнюківській громаді пошкоджено будинок культури і склади. Є руйнування також у Чугуївському та Куп'янському районах. Був російський «Вітязь» і немає його. Про успішну спецоперацію повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Вночі бійці Центру морських операцій «Вікінг» Департаменту активних дій ГУРМУ висадилися на тимчасово окупованій Тендрівській косі у Чорному морі на Херсонщині. Там вони встановили міні-загородження. На них наїхав багатоцільовий тягач окупантів Д Т десять на прізвисько «Вітязь» і підірвався.
За даними української воєнної розвідки, з його допомогою окупанти доправляли на свої позиції особовий склад, зброю і їжу. Ну а тепер росіянам доведеться шукати інші служби доставки. ГУР в цьому допоможе. Бавовна на Курщині. Наші сили спеціальних операцій уразили військовий об'єкт вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Росії у Курській області. Під удар українських дронів потрапив логістичний хаб. Пошкоджено матеріальні засоби, боєприпаси і навіть місце прихованого розміщення озброєння і військової техніки вісімсот десятої бригади. Відео, як усе горить палає, а люди метушаться, оприлюднили в соцмережах сили спецоперацій. Там зазначають, що вісімсот десята бригада, яка дислокується в окупованому Севастополі, бере активну участь у наступальних діях на північно-слобожанському напрямку. Особовий склад цієї бригади причетний до скоєння воєнних злочинів, зокрема страти українських військовополонених. Шпигували за військовими частинами, продаючи для них продукти. На Дніпропетровщині затримали двох агентів ворожої розвідки, які працювали на продовольчому складі. Своєму куратору з Росії передавали фото накладних із реквізитами отримувачів. Потім туди наводили ракети. Ще двох найманців Росії виявили у Краматорську. Один, як працівник пошти, їздив і фіксував укріплення Зе Ес У поблизу передової, інший – рух вантажних ешелонів. Усі зловмисники під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Операція «Евакуація». З-під носа у ворога за кілька кілометрів від фронту на Донеччині військовослужбовці Державної служби транспорту змогли вивезти два двадцятип'ятитонні екскаватори. Техніка ця працювала на будівництві фортифікацій, а коли ж окупанти посунули, забрати усе обладнання наші не встигли. А невдовзі Зе Ес У вибили війська Ер Еф. Тож за екскаваторами вирішили повертатися. Евакуація проходила у кілька етапів. Дістатися у необхідне місце сімсот вісімдесят третій бригаді допомагали суміжні бойові підрозділи. Військові сподівалися, екскаватори поїдуть своїм ходом, але так не склалося. Довелося повертатися і приїздити спецтранспортом, зокрема танком, який вночі і буксирував техніку. Швидкість руху, кажуть бійці, була черепаша – один-два кілометри на годину. При цьому над головою ширяли дрони, а на відстані ста метрів розривалися шахеди. Попри це, двадцятип'ятитонні велетні були вивезені у безпечне місце і після ремонту знову стануть до роботи.
Всю техніку, яка десь залишається, десь під бойовими діями, десь е, залишилась в неробочому стані, намагаємось її евакуювати в більш безпечні місця. І ніхто нас там не очікував, що ми можемо зайти під позиції противника і просто в них з-під носу утягнути двадцятип'ятитонний гусеничний екскаватор.
Із хабарем від дезертирів у нелегальному казино. У Дніпрі затримали офіцера зе ес у, який організовував втечу військовослужбовців із частин. Вартість повного пакета разом із нелегальним переходом кордону сягала чотирнадцяти тисяч доларів. Як виявилося, організатор схеми – це фігурант скандальної справи депутатки обласної ради, яка, за даними Де Бе Ер, імітувала військову службу заради іміджу. Він один із трьох підозрюваних, що пішов на угоду зі слідством та отримав іспитовий строк. Детективну історію про зухвалі оборудки розкаже кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Долари на килимі підпільного казино. Офіцер Зе Се У якраз програвав щойно отриманий хабар від чергового дезертира, кажуть правоохоронці. Певні, чоловік організував масштабне С З Ч на замовлення.
В нього працюють люди, він дає дані про людину, виходять на клієнта, привозять його до він їм вже оплачує їхню роботу. Особисто мені він називав суму п'ять, шість, сім тисяч доларів.
Офіцер організовував втечу просто з частин, кажуть в Де Бе Ер. Допомагало йому двоє цивільних, відповідали за перевезення клієнтів та розрахунки. Максимальний пакет послуг разом із переходом кордону – чотирнадцять тисяч доларів.
Він їх вивозить через блокпости. Іноді буває таке, що просто люди їдуть по локації, вмовляють людину там вийти на ту чи на іншу дорогу.
Не вгамував ані вирок, ані відсторонення з посади начальника військової частини, ані пониження з підполковника до майора. Саме цей офіцер Зе Се У був фігурантом скандальної справи депутатки облради Маріанни Мірошніченко. Її та двох військових затримали в червні за імітацію служби.
У дві тисячі двадцять третьому році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег.
У соцмережах депутатки чимало світлин в однострої, а от її телефонні розмови, записані Де Бе Ер.
Там присяга была без меня. Самое неприятное было, что мы столкнулись на хречке с командиром роты моей.
Там присяга була без мене. Найнеприємніше було, що ми зіткнулися на ганку з командиром роти моєї.
Ну, я, ну, чтоб ты понимала, сейчас в окопе.
Я, щоб ти розуміла, нині в окопі керую Бе Пе Ел А. Ну, він подивився на мене.
И он посмотрел на меня, он говорит: что, очередная мертвая душа?
Що, чергова мертва душа?
Аеророзвідниця і телефоністка на папері отримувала зарплатню і виплати на оздоровлення, а ось як про її навчання та службу домовлялися військові.
Должен зайти боец, вернее, бойцы.
Має зайти боєць, точніше бійчиня.
Она заходит к нам в бригаду, ну, понятно, через наш там она идет, там документы принесет, там познакомится, ее надо будет зачислить и потом, ну, відпустити.
Вона заходить до нас в бригаду, зрозуміло, через наш батальйон. А вона документи принесе, познайомиться. Треба буде зарахувати, а потім відпустити.
Страшне місце, так депутатка скаржиться мамі на навчальний центр. В Де Бе Ер кажуть, туди її кілька разів привозив водій. На тому й усе навчання.
Яку військову спеціальність ви здобули?
Я солдат.
Ні, військова спеціальність. Солдат – це військове звання.
Під час обрання запобіжного заходу вимагала не показувати обличчя, пояснила, що У Б Д отримала за кілька днів на Донеччині, а от яку зброю мала, згадати так і не змогла.
Вам видавалася зброя особиста?
Так, так.
А яка?
Автомати.
Які автомати?
Автомат Калашникова.
Який?
В смысле, який? Написано.
Калібр пам'ятаєте?
Ай, господи. Ні, цифра це не моє.
За одного з фігурантів депутатка після оголошення підозри вийшла заміж і змінила прізвище. А от інший керівник навчального центру, де начебто вона проходила базову підготовку, пішов на угоду зі слідством. Отримав шістдесят один місяць позбавлення волі з іспитовим терміном у три роки. І саме його за півтора місяці по тому затримали в казино. Депутатка облради досі провину не визнає.
Була подана інформація з точки зору, ну, от, е, оказувати на мене негативний вплив, там, підривати мій імідж.
А їй та її новоспеченому чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення. Молодята чекатимуть вироку на волі, бо внесли заставу. А от третій фігурант після затримання в казино на вимогу прокуратури може вже зараз потрапити за ґрати. До попереднього вироку йому тепер загрожує ще до дванадцяти років ув'язнення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.
Отже, свої коментарі стосовно оборудок зухвалого подружжя напишіть під цим випуском на Ютубі, не стримуйте себе. Ну і, звичайно, ставте вподобайку і підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн. Дуже розчарований Путіним, поскаржився президент США Дональд Трамп в ексклюзивному інтерв'ю Fox News за підсумками візиту до Сполученого Королівства. Цю фразу він повторював кілька разів упродовж цілої розмови.
You know, I just, I can't comment on whether it was a mistake or not.
Окрім того, підтвердив, що король Чарльз говорив з ним приватно про підтримку України, але президент Сполучених Штатів не став розкривати деталі. Дещо пом'якшив свою позицію стосовно дронів, що залетіли на територію Польщі. Тепер Трамп вже не впевнений, що це була помилка, хоч і допускає, що безпілотники могли бути дезорієнтовані. Утім, каже, їх там взагалі не мало би бути. Американський лідер продовжує наполягати на тому, що Європа має припинити купувати нафту у Росії. Якщо ціни на неї підуть вниз або Росія не зможе продавати, не матиме інших шляхів, аніж врегулювання. В цьому переконаний Трамп.
And when the European Union nations or the NATO nations, because they're similar, very similar, when they're buying oil from Russia, that's not the greatest thing.
Коли країни Європейського Союзу або НАТО, оскільки це майже те саме, купують нафту в Росії, це не добре, це не найкраща справа.
That's not the deal.
І я дав їм це зрозуміти.
And I let it know. They were surprised to hear that, but they were doing it quietly, slyly.
Вони були здивовані почути це, але вони робили це тихо і хитро. А ви не можете цього робити, якщо хочете перемогти.
But you can't do that. You know, if you're gonna win, you have to not buy oil from Russia.
Вам доведеться не купувати нафту в Росії.
And when I say air, I'm
І тим часом уряд Австралії знижує граничну ціну на російську нафту і запроваджує нові санкції проти тіньового флоту. У повідомленні Міністерства закордонних справ країни йдеться про зниження верхньої межі з шістдесяти до сорока семи і шести доларів за барель. Австралія сподівається, що це рано чи пізно призведе до падіння ринкової вартості російської сирої нафти і допоможе позбавити російську військову економіку доходів. Тож ужила цих заходів спільно із міжнародними партнерами – Євросоюзом, Великою Британією, Канадою, Новою Зеландією та Японією. Крім того, Австралія веде цільові санкції щодо ще дев'яноста п'яти суден російського тіньового флоту. Негайна деокупація Запорізької АЕС. Резолюція із вимогою, яку сьогодні ухвалила Генеральна конференція МАГАТЕ. Документ підтримали шістдесят дві держави-члени. Згідно нього, загарбники мають негайно покинути територію ядерного об'єкта і повернути АЕС під повний контроль України. Під окупацією станція перебуває із березня двадцять другого року. У той же час на території промзони росіяни облаштували позиції артилерії і склад Б К. Звідти вони ведуть вогонь з гаубиці Д тридцять, і це створює додатковий ризик для ЗАЕС. Смертельний наїзд на прокурора у Житомирі. Д Т П сталося увечері. У поліції просять відгукнутися свідків. Попередньо відомо, що двадцятитрирічний водій легковика збив на пішохідному переході чоловіка. Його доправили до реанімації, однак врятувати не змогли. Згодом в офісі генпрокурора повідомили, що потерпілий п'ятдесятиоднорічний прокурор Чуднівської окружної прокуратури. Усі обставини зараз встановлює слідство. Через тяжку травму ноги не міг ходити. Літнього чоловіка із прифронтового села вдалося евакуювати поліцейським на Дніпропетровщині. Останні п'ять років чоловік не міг підвестися із ліжка, тож не мав змоги і сховатися в укриття під час атак росіян. Водночас село, де він жив у Нікопольському районі, на березі колишнього Каховського водосховища, за кілька кілометрів від позиції окупантів. Вивезти батька до безпечного місця попросила його донька. Гуманітарна місія допомогла доправити пенсіонера на Закарпаття.
Все, все добре. Дідуся погрузили. Так що, скоро перемога зустрінемося.
По-любому, по-любому.
Бережіть себе.
Дякую вам взаємно.
Книгу «Емоції» презентували сьогодні у Києві. Це збірка поезій, есе та спогадів про зниклих безвісти та тих, хто перебуває у полоні. Вона написана їхніми найближчими родичами. Багато людей, які переживають втрату чи перебувають в очікуванні, фіксують свої думки на папері. Такі твори іноді трошки незграбні, але щирі і зібрали в одну збірку.
Під час презентації автори, бабуся, донька і сестра зниклих, прочитали написане власноруч. Гості, чиновники і дипломати не могли стримати сліз.
Я згадую твої слова, твою турботу, і зараз це єдиний захист, що я маю. Я так сильно скучаю за тобою, за твоїми обіймами, за тим теплом, яке ти завжди давала. Тут, де все незнайоме і страшне, я відчуваю твою відсутність, наче порожнечу, яку неможливо заповнити, але водночас чую, як ти молишся.
Через те, що він любить спати, я його називаю киця або кіт, бо коли він спить, то згортається клубочком, як кошенятка. Він найдобріша у світі людина, бо віддасть останнє та підтримає у скрутну хвилину будь-кого, навіть незнайому людину. Вечорами любить грати в деберц зі своїми друзями. Не любить прати свої носки, за що постійно отримує на горіхи.
Друзі, такими були новини на цю мить. Залишайтеся на нашому каналі, бо тут завжди цікаво. Для цього підпишіться, поставте лайк і натисніть дзвіночок. На цьому я випуск Т С Н Онлайн завершую. Гарних вихідних і до зустрічі!